Шановні учні, лабораторно-практичне заняття «Експлуатація реєстраторів розрахункових операцій при розрахунках з відвідувачами». Як ви знаєте, формування професійних компетентностей відбувається за вирішенням п'ятьох вправ згідно рівню поетапного засвоєння знань. Давайте згадаємо правила розрахунку через Р Р О з відвідувачами згідно законодавства. Існує певний алгоритм.
Провести реєстрацію кожного найменування товару, оголосити покупцю суму попередньої оплати, отримати від покупця гроші для оплати, закрити касовий чек, видати покупцю чек та решту одночасно.
Пропоную відеосюжет.
Добрий день. Олія. Молоко. Шоколад. З вас дванадцять шістдесят. Ваші п'ятдесят гривень. тридцять сім сорок. Дякую за покупку. Доброго дня. Олія. Молоко. Шоколад. З вас дванадцять шістдесят.
Вибачте, но я від шоколадки відмовлюсь.
Добре, я зроблю анулювання. З вас десять гривень. Ваші десять гривень. сорок гривень. Дякую за покупку.
Пропоную першу вправу мотиваційну. Згідно п'ятьох відеосюжетів треба визначити помилки в роботі касира та дані занести в робочий зошит учня.
Доброго дня. Олія. Молоко. Шоколад. п'ятдесят гривень ваші.
тридцять сім сорок. Дякую за покупку. Доброго дня. Олія. Молоко. Шоколад. З вас дванадцять шістдесят. Ваші десять гривень. тридцять сім сорок. Дякую за покупку. Доброго дня. Олія. Молоко. Шоколад. З вас дванадцять шістдесят. Ваші п'ятдесят гривень. тридцять сім сорок. Дякую за покупку. Доброго дня. Олія. Молоко. Шоколад. З вас дванадцять шістдесят. тридцять сім сорок. Дякую за покупку. Доброго дня. Олія. Молоко. Шоколад. З вас, з вас дванадцять шістдесят. десять гривень ваші.
тридцять сім сорок. Дякую за покупку.
Шановні учні, перевірте себе та зробіть самооцінювання. Дякую.